Вітання всім глядачам. В нас в гостях головний тренер і футболіст футбольної команди з міста Трускавець Владислав Пуровець.
Доброго дня.
Як ви, як ваш настрій?
Це добре. Все добре зараз, на даний момент відпочиваємо, готуємося до першої ліги, ну, плануємо йти в першу лігу. Зараз саме головне – це знайти ще футболістів, добрати до команди.
Завершився сезон, у якому ваша команда виборола золото другої ліги Львівщини. Як ви оціните цей сезон?
В загальному можна поставити плюс до скарбнички. Ну, всі разом одним колективом хотіли того. Я навіть перед сезоном я там людям казав, кажу, хтось не вірить, я можу спорити, що ми займемо цього року перше місце. У нас є один хлопчина, який не вірив, я йому після сезону сказав, бачиш, який результат. Так, ну, всі відносилися просто відповідально, старалися на тренування їздити, не завжди получалося, бо кож-, у кожного там є робота, десь якась сім'я, але хочу подякувати, що всі, в загальному всі відносилися добре. Під час сезону, ну, у нас такі були, у нас перші дві ігри, ми перші дві ігри хіба взяли одне очко, а після того десять виграшів підряд було. Хоча я вже після другої гри думаю, все, то треба міняти, щось треба завершити з тою <laughs> тренерською кар'єрою. Але пішло на плюс, і ми за три тура до кінця у нас був відрив п'ять очок. Але потім так вийшло, що приїхали Січ Заболотівці, вони, здається. І ми програли першу ігру домашню за два роки, їм три два. При тому, що програвали два нуль, потім два два, і куча моментів не забили, і в кінці три два програли. І тут трошки інтрига вже пішла в чемпіонаті, бо тому що у нас, виходить, ми програли, там одне очко, два тура лишається, але довели до логічного завершення.
Владиславе, вас визнано найкращим тренером другої ліги Львівщини, з чим я вас вітаю. Як ви відреагували на таку новину?
Дякую. Та в загальному я вам можу сказати, я хочу подякувати хлопцям, бо тому що якби не хлопці, якби у нас не було того результату, я думаю, вони б і не визнали кращим тренером Львівської області. То просто від результату, я думаю, в загальному залежить.
Як ви мотивували команду після срібла минулого року до здобуття золота вже цього року?
Там того року не я був тренером, там того року був Любомир Олегович Сісельський тренер, в нього просто цього року не склалося, бо він пішов, працює, в нього по роботі не виходило, так вийшло, що ну, я взявся за то і ну, довели до логічного завершення, все рівно кістяк команди лишився з там того року. Цього року ми добрали там пару позицій і все.
Але я вам скажу, мотивував як. Та всі після ігри хотіли йти, там є в нас м'ясник такий. <laughs> І всі, всі як виграєш, йдемо в м'ясник. Та й все.
Команда показала потужну гру, забивши чотири голи у вирішальному матчі. Як ви готувались до цього поєдинку?
Ну, та ігра була вирішальна, всі розуміли. Ми десь за три тури до кінця ми розслабилися, ми вже були десь чемпіоном. І нас наказало, то, що ми програли три два. Потім Кам'янка-Бузька приїхала, була досить непроста ігра, один один, і погода була така дощова, ну важко було. А в останню ігру ми вийшли до тридцятої хвилини, ми виігрували три нуль, але на, там на тридцятій чи на тридцять п'ятій хвилині на, ми получилося, що ми в меншості почали грати. Центральний захисник отримав червону. І так ми довели, ми в меншості зіграли другий тайм один один. Ми було три один, а потім в кінці там Макс здалека забив гол такий красивий, що йому можна було вибігти і буци чистити. <laughs>
Олег Штибель – найкращий гравець цього сезону. Як ви загалом оціните його внесок у команду?
Я думаю, що всі би хотіли в такому віці, як він, виглядати, скільки здоров'я мати, та як він. Ну, в загальному я вам скажу таке, він, ми з ним коли не спілкувалися, він завжди казав, щось для мене Трускавець не фартовий. А в цього року він в сезоні завжди забивав саме більше, то один, два десь там гола. Цього року забив п'ять. Він, можна сказати, ми забили, я і він забили по п'ять голів, ми кращі бомбардири команди, так вийшло. Ну, я хоча всі голи забив там з пенальті цього року, а він забив з ігри. Ну, я вам скажу, Олег Штибель – це досвідчений гравець, який поіграв і в прем'єр-лізі, і в першій лізі області. Ну, і ну, великий плюс, користь, сам в колективі дає свою якусь таку іскринку. Тому він молодець, і я хочу цього року, щоб він ще рік часу поіграв в футбол той.
Як вам вдається поєднувати тренерську діяльність і виступи як гравець?
Скажу, це дуже важко. Це дуже важко, бо тому що ти граєш, можна не завжди правильно все бачити. Коли, наприклад, би було можливість, щоб кожну ігру потім переглядати, десь було би краще. А так під час ігри ти можеш зробити поспішні даже рішення. І бували такі поспішні рішення десь, що неправильно можеш заміну зробити. Але так в загальному, що не робиться, то на користь. І бачите, в загальному сезон вдався і виграли то перше місце.
Які цілі ви ставите перед командою у першій лізі наступного сезону?
Дивіться, ну хотілося б як мінімум в тройці бути. Не знаю, получиться, не получиться. Зараз ми стараємося підібрати гравців, з кимось ведемо розмову, десь з кимось попередньо вже домовилися. Надіємося, щоб боротися за призові місця, як мінімум там тройка.
Але не знаю, чи вийде. Перша ліга трошки вищий рівень, трошки інакші командах, бюджети вже є, де можна гравців підібрати. Ну, нам ніби цього року мають трошки теж збільшити бюджет, і тому ми починаємо десь з гравцями говорити попередньо. Я думаю, що має бути все, і треба в першій лізі тренуватися обов'язково. Якщо в другій лізі десь воно проходить, що ти там можеш раз в тиждень потренуватися, то в першій лізі воно вже не буде, я думаю, проходити.
Ви зараз займаєтеся пошуком гравців. Які позиції потребують найбільше підсилення і чи відомо, хто на даний момент покинув вже команду?
Ну, поки що я не буду називати, хто покине команду, але є, напевне, люди, які покинуть цього року команду, є люди, які вже будуть в команді. Але найбільша позиція зараз проблема у нас з нападником. У нас є Віктор Косак, теж досвідчений гравець, але нам треба ще нападаючого якогось такого молодшого. Вітя Косак має вже сорок років. Я би хотів взагалі, щоб він поміг мені з тренерством. Я ще йому то не озвучував, не знаю, получиться, не получиться з ним домовитися, але я би хотів так, щоб він помагав. Би ми разом то якось сколотили докупи. І я його, ну, він теж буде як гравець, якщо потрібно буде, буде виходити, помагати.
З ким вам найлегше співпрацюється в команді? З ким є ось цей взаємозв'язок найкращий?
Ви маєте на увазі в колективі чи під час ігри?
В колективі. В колективі під час гри. От...
Ну, я вам скажу, в колективі ми, так як після ігри всі разом такі дуже довольні, а так в загальному, ну, мені зі всіма легко спілкуватися. Я вам скажу, саме так легше, ну є, знаєте, в команді я, получаюся, там не самий старший, але не самий молодший, бо є в нас багато гравців. Ми ось зараз в другому колі добрали гравців дві тисячі шостого року, п'ять чоловік дві тисячі шостого року. І тому я вам скажу, що треба поєднувати стар- старших і молодих, бо тому що вони один одному додають.
Як ви взагалі прийшли до футболу і що вас надихнуло все-таки стати тренером?
Як до футболу в загальному з дитинства я прийшов, чи...
Так, я знаю, що у вас є такий великий досвід, і ви там грали в футбол на різних рівнях, і, але от саме що вас надихнуло стати тренером?
Я вам скажу, то більшості тато, напевне, мене надихнув. Він хотів, він, щоб я тренував. По-перше, зараз не так легко знайти якогось тренера досвідченого, щоб на місці був і приїжджав на тренування. І тому так, я вже колись тренував, там два роки тому пробував тренувати, і дітей тренував на обласному рівні юнаків. І так якось і малими дітьми зараз займаюся, і так пішло воно.
Чи є у вас улюблений футбольний клуб або тренер, на якого ви рівняєтесь?
Ну, улюблений футбольний клуб, напевне, так як всіх в дитинстві була Барселона. Ну, зараз мені симпатизує стиль дуже Манчестер Сіті, хоча він зараз останніх, останні матчі не показує таку гру, як це. Ну, є якийсь спад, але то в кожної команди таке буває, що є спад, є підйом.
А тренер, на якого ви рівняєтесь?
Чесно вам не скажу, мож, ну, ти на область не можеш рівнятися на якогось тренера, бо тому що ти не підбереш тут футболістів таких, щоб виконували те, що ти би хотів.
Тому поки рівняєтесь на себе.
Сам на себе.
Добре, чудово. Яке послання ви хотіли передати своїй команді, своїм вболівальникам, які будуть дивитися це відео перед новим сезоном?
Дивіться, насамперед я би хотів подякувати всім дотичним до футболів Трускавці, хто допомагає, це міський голова Трускавця Андрій Богданович Кульчинський, це президент команди Василь Вовчок, це є ще люди, які допомагають, там Трускавецька вода, потім є Козар Богдан, який нам надає транспорт для ігор на виїзд. І всім футболі, всім футболістам, всім вболівальникам. У мене є діти, які приходять з барабаном на стадіон, вони маленькі ще, але вболівають. Їм також хочу подякувати дуже, що вони приходять і вболівають. І, ну, так в загальному всім дякую.
Владиславе, і я вам дякую за таку цікаву розмову. Успіхів вам у першій лізі і до зустрічі! В нас в гостях гравець футбольної команди Трускавець Лукач Іван. Рада тебе бачити. Як ти, як настрій, як справи?
Завершився футбольний сезон. Зараз ми граємо міні-футболи в Дрогобичі, у нас проходить чемпіонат. І будемо готуватися до наступного сезону.
Яким був для тебе минулий сезон?
Сезон був дуже насиченим, ми показали хороший результат. Наш тренер Влад дуже добре на нас посприяв. Ну, зайняли перше місце, і я вважаю, що це хороший результат, що ми можемо готуватись до першої ліги.
Ділись, як команда відсвяткувала перемогу, як ти відсвяткував?
На нагородженні було озвучено, що наша команда на дев'яносто дев'ять відсотків йде в першу лігу, тому зараз плануємо почати з Юста і будемо готуватись.
Проти якої команди тобі найбільше сподобалося грати, а проти якої, навпаки, не сподобалось?
Саме цікава команда була Скала Ільховець. Вони грають дуже розумно і красивий футбол. Саме більше проти кого не сподобалось. Команда Великі Глібовичі. Було з ними досить якось некомфортно грати.
Як ти оцінюєш свій виступ у минулому сезоні, що вийшло найкраще, а над чим ще тобі потрібно попрацювати?
Минулий сезон для мене був трошки важкіший, бо я ще відходив від травми. У мене проблеми були з коліном. Мені давніше робили операцію, але то час від часу воно дає про себе знати. Цей сезон я вже більше був підготувався, і мені було легше на полі показувати якийсь результат.
Яких цілей ти хочеш досягти в новому сезоні? Є щось конкретне, над чим ти зараз працюєш?
В новому сезоні хотілося б з нашою командою закінчити як мінімум в тройці, в призових місцях бути. Зараз працюю над собою просто, аби підготуватися ще краще, бо я розумію, що інший трошки рівень буде перша ліга і друга ліга. І Будемо старатися.
Чи є суперники, проти яких ти хочеш зіграти найбільше в наступному сезоні?
Хотілося б проти Городка зіграти. Там є товариш, з яким раніше я грав у футбол, там в Гірському. І вони показували того року результат в першому колі дуже хороший, але закінчили, наскільки я пам'ятаю, на четвертому місці. Щось не так пішло в них в другому колі.
Темп гірське. Як тобі цей досвід? За ким сумуєш, а хто найбільше так кричав, підказував на футбольному полі?
Найбільше кричав, підказував Микола Дудич, бо він був моїм ще тренером Миколаєві за юнаків. Там Гірське дуже весела команда, там як колектив, як сім'я, дуже приємно з ними було. І жалко, що вони зараз тільки на район грають. Хотілося б, щоб вони далі на область продовжували.
Можливо, хочеш щось їм передати?
Передаю їм всім вітання, і з ними дуже приємно.
Як ти почав займатися футболом? Хто тебе надихнув полюбити футбол?
Тато надихнув полюбити футбол в другому класі, тато мене привів там в футбольну в ДЮСШ в Дрогобич. І так з того часу я почав займатися, ходив. Я сам зі Стебника їздив весь час на тренування, на автобусі сам. Так, якось полюбив футбол дотепер.
Дякую тобі за відповіді. Успіхів в наступному сезоні. Дякую.
Дякую.
А ви не забувайте лайкати і коментувати. До зустрічі в нових відео.